Тисяча резервістів з Рівненщини потрапить до лав Збройних сил під час першого етапу четвертої хвилі мобілізації. Окрім того, військові чітко називають і тих, кого нині призиватимуть.
Хто бажає, раз, і тих, хто вміє воювати. Друге завдання у разі призову інших військовозобов'язаних підготовити їх.
Тож, в першу чергу під мобілізацію потраплять ті, хто вже проходив службу в армії. Насамперед військо потребує танкістів, артилеристів, операторів автоматичних систем та водіїв. Дещо змінений і перелік осіб, які не підлягають мобілізації. Зокрема, не призиватимуть чоловіків, які вже мають двох дітей, а дружина вагітна третьою. А ще залишаться вдома і ті військовозобов'язані, які, окрім двох діток, доглядають батьків.
Головна ціль мобілізації – це, перше, заміна тих військовозобов'язаних, які були призвані під час першої, другої та третьої черги часткових мобілізацій, це підсилення підрозділів, які виконують завдання в зоні антитерористичної операції.
Повістки військовозобов'язані отримуватимуть до 28 січня, а вже до 2 лютого призовників мають направити до навчальних частин, де вони проходитимуть підготовку перед відправкою в зону АТО. У військкоматі запевняють, жодний резервіст без належної підготовки та необхідного спорядження на схід не поїде.
До моменту, коли військовослужбовець буде відправлятися для виконання завдань в антитерористичній операції, він повністю усвідомив це завдання, яке він виконує чи в відділенні, чи в своєму взводі був навчений. Це головне завдання раз. І друге, щоб він повністю був екіпірований і не було так, як під час першої та другої черги мобілізації. Цими засобами до 28 числа, до моменту першої відправки військовослужбовців у навчальні центри, Збройні сили будуть забезпечені, кошти виділені, в бюджеті закладені, тендери проведені, завершується закупівля цих засобів захисту.
В обласному військкоматі запевняють, помилок, яких припустилися під час попередніх хвиль мобілізації, не допустять. Тобто чоловіків, фізичний стан яких є незадовільним, не відправлятимуть на схід. Саме стан здоров'я відтепер буде визначальним фактором, а ще мобілізованих перевірятимуть на схильність до алкоголю та наркотиків.
З метою контролю гуляння не було в цей період, коли я був, цілий пакет змін до законодавства, де в цих виписках, і за ними знову.
Для цього кожен з них пройде спеціальний тест. Тетяна Климчук, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».